Вітаю вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Мурманск.
Мурманськ. На які теми спілкуєтесь, які теми обговорюєте, можливо?
Ну, новости в основном.
Мгм. Які саме новин теж багато поступає зараз.
Вот последние новости по поводу какого-то там плана, переданного Зеленскому.
Ага, дуже цікаво. Але в мене буде прохання, мікрофон трошки ближче, бо так поганенько чути вас. Якщо можна, да, що не важко.
Так нормально?
Ну, краще, але ще можна було б краще. Якщо є можливість ще трошки ближче, буду дуже вдячний.
Я не знаю, где его еще держать. Так слышно, нет?
Ну, чути, да, добре, будемо по можливості. Якби щось буде незрозуміло, я буду перепитувати тоді. І що там останні новини з приводу плану Трампа, дуже цікаво.
Так вот, мне тоже интересно. Слышал о том, что какой-то план, состоящий из 28 пунктов, передан Зеленскому на рассмотрение.
Угу. Ні, вже ж були правки в Женеві.
Зачем
Вже ж поправили, вже ж нема 28. Вчора зранку було 24, а на сьогодні, кажуть, там, по-моєму, що 18 залишилось.
и почему? Мне вот вопрос такой, не знаете?
Для чого? Для чого, що саме? Для чого передавали Зеленському план?
Зачем? Да.
Ну, дивіться, Трамп дуже хоче закінчити війну. Хоче отримати Нобелівську премію миру і так далі. Він розробив зі своїми, видно, там партнерами, розробили план врегулювання, скажімо. Передали спочатку на ознайомлення президенту України, щоб той ознайомився, що подобається, що не доподобається, пункти, можливо, змінити, щось викреслити, щось додати. От буквально позавчора вони зустрічались в Женеві, допрацювали, дещо було змінено внесені були зміни, і, значить, представник Трампа полетів в Вашингтон доповісти ситуацію з цього приводу Трампу. Трамп, видно.
Так, теперь у меня вопрос после этого. Всего то, что вы рассказали.
Ага.
Вот я знаю две стороны.
Ага.
Вроде как конфликт идет между Россией и Украиной.
Ага.
Трамп вроде как решил посредником выступить.
Угу.
А Европа тут при чем?
В якому розумінні Європа тут до чого?
Ну, в смислі, до чого тут Європа? Я щось не зрозумів питання вашого.
Я говорю, Трамп хочет, вы сказали, Нобелевскую премию.
Угу. Угу. Саме так.
Он как тот же Эрдоган, предположим. А Европа тоже хочет Нобелевскую премию или что она хочет?
Угу. Ні, Європа просто хоче, дуже боїться, що Російська Федерація нападе на Європу. Вони не хочуть війни.
Не пойму ни хрена, при чем здесь Российская Федерация и Европа?
Європа не претендує на Нобелівську премію миру. А Російська Федерація, причому при тому, що вона напала на Україну.
При чем здесь Россия?
Але в даному випадку вже, бачите, перемовини вже навіть Російську Федерацію навіть ніхто не питає.
Конфликт между Россией и Украиной или Европой?
Це не конфлікт. Це війна.
Я говорю, конфликт, о котором мы сейчас ведем речь.
Це ж не конфлікт. Це ж не конфлікт, це війна йде.
Конфликт, о котором мы сейчас ведем речь, он между Украиной и Россией или Европой?
Ви правильно, правильно треба терміни підбирати, казати. Між Росією і Україною.
Европа тут при чем?
Між Росією і Україною. Я ж кажу, що Європа занепокоєна, що Росія буде нападати далі потім на країни Європи.
Европа тут при чем?
А вже такі є, так, звісно.
Дали? Дали или когда?
Плюс вони, деякі країни Європи, є гарантами територіальної, скажімо, недоторканості і суверенітету України, такі як Франція, Велика Британія.
Чего вы взяли, что Россия планирует еще нападать на кого-то?
Угу. А ви ж теж казали, що навіть, знаєте, за 2 дні до повномасштабного вторгнення виступав і ваш, і як оце, лошадіна голова, міністр закордонних справ Лавров, і потім виступав ці уси Піскова, Пєсков, і заявляли, що ні, ні в якому разі, ніхто нікуди нічого не намагається нападати. Ви що? Хай Бог милує, ніколи такого не буде. А зараз раз якісь незрозумілі літаки літають над країнами Балтії, якісь дрони літають, ще щось робиться невідоме. Такі провокації здійснюються.
Так за 2 дня мы подписали договор. Вам об этом что-то известно?
Про договір? А, ну все, від плана Трампа ми вже відійшли, да? Ми зараз будемо вертатись в 22 рік.
Нет, ну вы уже отошли. Вы отошли уже вы отошли уже, да.
Я відійшов. Ви мені сказали, до чого тут Європа. Я вам пояснив, для чого тут Європа. Саме так. Чи вам не зрозуміло?
Вот я и пытаюсь выяснить, чего это решили?
Мені саме, знаєте, саме цікаве. А от в даному випадку Росія — це об'єкт чи суб'єкт при підписанні договору?
Так вы на мой вопрос ответите или нет?
Мені здається, що вона вже об'єкт. Бо перше, що зробив Трамп, коли йому привезли вже узгоджений з нашим президентом план, він зателефонував Сі Цзіньпіню. Каже: "Друже, от план, давай пендаля оцим от московитам, хай вже ж трошки хоч чухаються, бо ж треба торгувати, треба гроші заробляти". І Росію взагалі ніхто нічого не питає. От зараз в Абу-Дабі відбувається ж там, зібрались, да, представники Сполучених Штатів і Росії, зараз їх поставлять перед фактом, і думаю, все буде добре.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Перед фактом. И все?
Так.
И дальше что? Дальше что?
Ну нічого, повякають. Ця лошадіна голова щось там буде знов ржати, щось там видавати, стучати копитом, що ні, ні в якому разі. Але потихеньку, дивлячись навіть на риторику ваших, хто то був, сенатор чи хто він такий, Пушков, по-моєму, заявив, що все, фініш у 26-му році, типа кінець. І потихеньку вже от іде така риторика, що на завершення цього всього починається.
Уже завершено.
Мгм.
А кому это надо?
Мгм. Ну, в першу чергу, знаєте, якщо людина розумна, вона не хоче воювати. Оскільки ви нерозумні, ну, вам то не треба, у вас і так оті ємелі відправляються, йдуть в Україні. От. А в першу чергу нормальним, адекватним людям треба мир, звісно.
Европе.
І Європі в тому числі. І Індії, і Китаю, і Сполучених Штатам.
Но при этом она готовится к войне.
Правильно?
Но при этом она готовится к войне.
Ну, дивіться, Україна не готувалась до війни. Скорочувались збройні сили. В нас там менше.
Европа готовится к войне или не готовится?
Ні, вона готується до оборони. От.
Европа готовится к войне.
І в нас, дивіться, в 2014 році Збройних сил, по суті, вже як такових не було. І що ми отримали? Вторгнення Російської Федерації. Спочатку Крим, потім Донецька, Луганська область. От що отримали.
А 8 лет вы с кем воевали?
А якби в нас були потужні збройні сили, добрі союзники і так далі, я думаю, а саме головне, не віддали би ядерну зброю, то ніколи б в житті б до нас би не рипнулись. Побоялись би. Саме так.
Так с кем вы воевали 8 лет до 22 года?
З Російською Федерацією.
А с 22 года с кем начали воевать?
З Російською Федерацією. Продовжили.
Так в чем разница?
Продовжили.
Разница-то в чем?
Продовжили. На той момент різниця в чому?
Разница-то в чем?
Зараз пішла більш така повномасштабна війна. Хотіли захопити повністю Україну.
В чем отличие? В чем отличие?
Повністю захотіли захопити Україну. Але вам не вдалося. Наміри були, звісно, навіть до Києва дійшли, навіть деякі поодинокі і в Київ заїхали.
Ну подождите, смотрите, как не удалось, смотрите.
І все, знаєш, як побачити Київ і померти.
В 2014 году мы только оттяпали, смотрите, только Крым, а уже в 22-м, смотрите, и Донбасс, и Луганск, и Запорожье, и Херсон, и часть И часть, смотрите, уже сейчас и Сумской, и Черниговской области.
Саме так. Дивіться, дуже цікаво. Да. Да. Да, прекрасно, прекрасно, прекрасно.
Ну и половина Херсонской, ой, Харьковской области.
Да. Так, прекрасно, так.
Да, да, да?
Дивіться, значить, за оцей час з 2014 року ви повністю не змогли захопити навіть Луганську область.
Да или нет? Да или нет, я спрашиваю, да?
Я вже не кажу про Донецьку. Вона не захоплена повністю.
Дивіться, я вам спросил, я вас спросил, вы довоевали до того, как мы не смогли ничего сделать.
Далі, ви для чого ви зі мною одночасно говорите? І от я вам даю сказати, для чого ви мене перебиваєте.
Крыма.
От. Після того, як було вторгнення, це повномасштабне в 22-му році, так, звісно, ми можемо навіть подивитись на мапі, наскільки ви просунулись вперед. Ну, десь там, десь на 20, десь місцями на 30 кілометрів. Те, що ви заявляєте про Запоріжжя, про Херсон місто, воно вами не захоплене, і навіть Запоріжжя і не захоплювалося. Якщо Херсон якийсь час був в окупації, то Запоріжжя в окупації, слава Богу, і не було від слова зовсім. От, бачите, от оце от щасливі мешканці Херсона зустрічають визволителів Збройні Сили України.
Уши, блин, какую-то херню, блин. Молодой человек, зачем и для чего?
Бачите, що робиться в Херсоні?
Вы только на своих этих самых, на свою публику работаете.
Бачите, що робиться зараз в Херсоні? Це люди, які захищають і зустрічають Збройні Сили України в Херсоні.
Ну, работайте дальше.
Бачите, а ви якимось чином кажете, що це Росія. Ні, ви глибоко помиляєтесь. От від слова зовсім. Бачите, як тішаться? Це Херсон. Звільнений Херсон від російських окупантів. Можете подивитись, да, мені теж дуже подобаються ці кадри, дуже зворушливо. Дівчата в віночках зустрічають. Ну, військові наші, прапор ставлять український. Так?
Так все, нет?
Що, все ні? Що?
Я спросил, вы закончили? Нет?
Давати відповідь на ваше запитання? Так, закінчив, будь ласка, далі.
Вопросы еще есть ко мне?
До вас? До вас ні. Які до вас питання? Ви бачите, ви старша людина, вже навіть сиве волосся з'явилось, а розуму не було, так і не набралось. Бажаю вам іти вчитись трошки. Якщо ви маєте дітей-онуків, бажаю, щоб їх відправили на СВО, а потім вони до вас повернулись самоварами. Краще ще в пакеті, можливо.
Слушайте, а у вас диплом-то хоть есть или нет?
От. Так, звісно, в мене є диплом про вищу освіту, я психолог за освітою. Я вмію доводити людей до сказу. Так от, зрозуміло. А тепер курсом руського воєнного корабля. Тобто, ну ти в курсі куди, да? <laughs> Ні, можемо ще подивитися ці чудові кадри, як от зустрічають, як обнімають людей. Ой, диви, як гарно, диви, які наші потужні збройні сили, діточки з кульками жовто-блакитними. Наші військові йдуть, диви, диви, які гарні обличчя, диви, які щирі посмішки. Це не то, що окупанти прийшли ті російські. Ви ж гірші гітлерівці, розумієш? Ви взагалі, ну, ви не люди.
Ви не маєте права на існування. Це Херсон, звільнений Херсон. Дивись, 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 дивись і запам'ятовуй,
Вот эти нелюди, вот эти нелюди. Над вами будут новые Нюрнберг.
як люди зустрічають своїх визволителів.
Знаете, где будет этот новый Нюрнберг проходить?
Ти мене зрозумів?
На Донбассе.
Ти зрозумів? І таке, звісно, і так само будемо звільняти і Донецьк, і Луганськ від вас.
Готовьтесь, пожалуйста. Готовьтесь, готовьтесь.
Зрозуміло? А тепер пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.